Ближче підходь, зніми, на.
Що ти закрився?
Фотографірують. Як вам не стидно, ви ж свій народ унічтожаєте. Що ви нам не відкриваєте двері?
Фотографірую їх, бери, роби, роби більше.
Як ви так можете?
Зразу тікає, зразу тікає, зразу тікає.
Що ви боїтеся? Мусора, відкривай. Не, не надо, не, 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 не.
Не надо бити, не надо бити, бити не треба.
Не бачиш, не підходить.
Я йду сюди. Люди просять депутати прямого ефіру обласної ради. Швидко. То закрили двері, нікого не пускають. Які проблеми? Ну хто? Охоронець вас, міліція закрила. Хто?
Можна ж цивілізовано.
Ну як цивілізовано? Вони всі втекли. Кого попросити? Кого попросити?
Дай ефір нормально покажи. В країні революція, що ти показуєш?
Кого попросити? Депутати обласної ради.
Що ти
Не бреши, блядь, там люди гинуть, а ти, блядь,
Тільки Журналісти, які ви продажні.
А ти стоїш
Які ви продажні.
блядь, ти сука, блядь, поняв?
Депутатів сюди!
Продажні.
Депутатів сюди!
Відкрий, блядь, нахуй!
Журналісти, що ти смієшся?
А чого ти
Успокой, покажи ефір.
Депутатів сюди!
Відкрий, дай люди
Депутатів сюди! Депутатів!
Ви ж люди, заспокойтесь.
Депутатів
А ви люди!
А ти люди, людей вбивають, а ти стоїш, а там
Ефір дай!
Дайте прямой эфир!
Ефір дай прямой!
Дай прямой эфир, брехливая скотина!
Ефір дай, все!
Що ти думаєш, я стоїш?
Як вам не
Тепер тебе закриє.
Ви своїх людей продаєте. Який прямий ефір, які журналісти?
В ефірі.
Відкривайте двері. Ми хочемо звернутися до українського народу. Дивіться, ви получаєте зарплату з бюджету. Відкривайте двері. Народ прийшов звернутися до людей. Ось депутат обласної ради. Ще раз говорю, відкривайте двері. Відкривайте двері.
Ви ж вчора були в ефірі у нас.
У вас совісті немає.
Ви ж вчора.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ідіть до телевізора, перевіряйте, що ми.
Ну чого зразу так це зробити?
Ну так зразу почекайте, все зразу не робиться.
Робиться.
Людей вбивають.
Да, да. Телебачення, ми все знаємо.
У нас програма готується на
Наталя, яка,
Треба маніпулювати.
яка програма? Програма. Такі події, у них програма.
А чого ви кричите на нас? Чого ви на нас кричите? Ви не
Ну все, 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 шановні, все.
Тому що ви, ви
Ваня.
Ви виконавча?
ви брешете.
Ви п'ята влада. Ви п'ята влада.
Ви покричали?
Ігор, закрий, будь ласка.
Я, хто ви?
Це представник. Ви з народом чи ви з бандою? Кстати. Все свои, все знакомые. День добрий всім.
Там пусте приміщення, що вони охороняють?
Ребята, лучше йдіть додому. Так буде лучше для всіх.
Закривайте.